І так, всім привіт. Придбав от такий насос VODOMET. Вібраційний насос. Тут було в комплекті мотузка, мембранка, хомут. Ось така інструкція. Купував ось такий продавець. Десь Черкаська область, якийсь там, не пам'ятаю, Черкаський район. Ну, тут все описано, і сам насос. Тут всередині різьба. Не знаю, мені щось здається, що він ось тут тонший, ніж ті, що в мене. Не знаю, прийдеться щось надівати. Болти або оцинковані, або з нержавійки. І так він сам покритий, наче як з нержавійки, але, мабуть, алюміній. Не знаю. Вилка ось така. Не знаю, скільки тут 8 метрів дрота должно бути. Ну, ось такий насос. От не пам'ятаю, блін. Нема ніякої бумажки. Вроді 870 гривень. Коротше, якщо то напишу в коментарях, за скільки я купив. Ось такий насос. Тут мембрана, не знаю. Наскільки він тут все правильно зроблений. Якби оці болти були з нержавійки, бо обично вони ржавіють і починаються проблеми. Ну, ось такий вібраційний насос. Його потужність 200. Десь було написано.
Інструкція українською. Потужність 225 Вт. Кабель живлення. Шнур 8 метрів. Цікаво. Це типа інструкція і гарантійний талон. Ну ось таке. Коротше, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.